Вітаю всіх, хочу ще зробити коротеньке відео. Мені писали, я бачила в новинах, що Росія буде захвачувати і Запоріжжя, і Харків, і Дніпро, і взагалі по річці Дніпра буде все забирати, загрібати, загрібати, загрібати. Новини такі. Так, по-перше, це правдиві новини, що Росія до 26-го року загрібе пів України, всіх захватить. Це правдиві новини, що нам написали. Ось, правда це. Це, ви знаєте, відносна правда. Відносна. Відносно, відносно. Ось вон де Росія. Накопичують ресурси. Звісно, в них вони накопичуються, любі мої. Просто треба розуміти, що це ж не забудьте, що пропаганда яка. І ось де вони будуть. Зрозумійте, пропаганда, ось, варіанти, пропозиції, вибір. Треба ж робити вибір. Все одно буде вибір, договорняк. Можете вірте, що ні. Це їх апетити, бажання, емоції. Кубки — це емоції, я хочу, я цього хочу. Але я в жопі. Далі. Я виражаюсь так, як я буду виражати. Сьогодні тим паче. Важка дорога, якісь ілюзійні здобутки, тупік. Нікуди вони не дійдуть, розумійте, нарешті це. Так, добре, до 26-го року буде реальний наступ. До 2026 року Росія зможе реально наступати на міста, як вона хоче. Харків. Ні. Дніпро. Фантазує. Запоріжжя. Дніпро, будуть найбільші маніпуляції. Вночі там щось. Ось, фантазії, ілюзії. Любі мої. Харків. Летіти буде. Не більше, емоцій багато, хочеться. Енергетику може. Ну, імператорські замашки. Ось вони. П'ятірка пентаклів, де вони будуть. Запоріжжя, ну ой. Не треба робити з того, що не треба. Господи. Запоріжжя будуть вони в обороні. Так, все, не фантазуємо. Ніхто нікуди не лізе, і це вкид спеціально емоції розшатувати наші. Це відносна правда, тому що вони цього хочуть, фантазують. І тому це відносна правда, в них в голові це сидить. Хоч ви розуміли, люди хочуть фантазій багато, але ні хрена вони не можуть. Ось що вам скажу.